Об'єднані. Питання це стосується ввезення на митну територію України транспортних засобів учасниками АТО на пільгових умовах. Давайте розпочнемо з того, що на сьогодні, наступний слайд. На сьогодні в Верховній Раді зареєстровано три законопроекти, які піднімають це питання. Це 2445А і 2446А щодо внесення змін до податкового і митного кодексу. І 5057 – це щодо внесення змін до Закону України про статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту. Коротко, що пропонується в цих законопроектах. 2445 і 2446 вони майже дублюють один одного, просто один вносить зміни до податкового кодексу, інший до митного. Вказується в цих законопроектах, що учасники бойових дій, визначені пунктом 19 статті 6 Закону України про статус ветеранів війни, звільняються від оподаткування митними платежами під час, тобто дозволяється ввезення один раз транспортного засобу на територію України за товарними класифікаціями 8703, ну і там далі це товарні класифікації зовнішньоекономічної діяльності. Не буду довго зупинятись на цьому. Це, тобто, автотранспортні засоби легкові та ті транспортні засоби, які для перевезення до 10 осіб. Пропонується дозволити один раз протягом всього життя завести цей автомобіль, не оподатковуючи його ні акцизним збором, ні митом, ні ПДВ. Те ж саме пропонується і внести до такі ж поправки до Митного кодексу. Що стосується закону 5057 законопроекту. Цей законопроект пропонує внести зміни в закон України про статус ветеранів війни і надати, тобто оформити цю пільгу безпосередньо в законі. Надалі, наступний слайд. Ці законопроекти, проаналізувавши всі ці законопроекти, комітет з питань протидії корупції виніс свій висновок, в якому зазначив, що жодний законопроект не має корупціогенних факторів, а тому відповідає антикорупційному законодавству. Тобто ми бачимо, що ці законопроекти ніяким чином не впливають на створення якихось корупційних умов при завезенні учасниками АТО транспортних засобів, а тому, оскільки не порушується антикорупційне законодавство, вважаємо за доцільне надалі виносити ці законопроекти на розгляд Верховної Ради. Можна наступний слайд?
Так само там в одному законопроекті наголошувалось на внесення змін до закону, який вже втратив чинність. Тому ми пропонуємо, ну, також ми підготували всі пропозиції до Комітету Верховної Ради, який розробляв цей законопроект, а також лист до уряду, ну, про це я там пізніше скажу. Тобто пропонується взагалі цього законопроекту виключити цей закон, який втратив чинність. Наступний слайд. Так само у висновку Головного науково-експертного управління Верховної Ради України було зазначено, що оскільки митну та податкову діяльність в сфері митного та податкового законодавства регулює Кабінет міністрів України, то доцільно отримати висновок уряду щодо можливості прийняття цих законопроєктів. Тому також пропонується направити офіційний лист до Кабінету міністрів України з вимогою все ж таки надати цей висновок до Головного управління науково-експертного управління Верховної Ради для того, щоб вони змогли все ж таки винести свій якийсь висновок і пояснити, чи можна прийняти ці законопроекти, чи не можна. Будь ласка, наступний слайд. Так само Комітет Верховної Ради з питань ветеранів війни, учасників АТО та інвалідів та людей з інвалідністю запропонував, оскільки дані законопроекти не містили норми про надання права на пільгове ввезення автомобілів для учасників АТО з числа добровольців, добровольчих формувань, комітет запропонував також внести в ці законопроекти пункт, що стосується добровольців добровольчих формувань. Тому об'єктивно і справедливо ми також пропонуємо все ж таки включити осіб, визначених пунктом 11 і 12 статті 7 Закону України про статус ветеранів війни, до цих законопроектів і так само надати право пільгового ввезення автомобілів учасникам АТО з числа добровольців. Наступний слайд. Теж дуже немаловажливе питання щодо відповідності транспортних засобів стандартам Євро-5 і Євро-6. В Україні, відповідно до закону про деякі питання ввезення на митну територію України та реєстрації транспортних засобів, з 1 січня 2016 року вводиться обов'язковість відповідності транспортного засобу стандартам Євро-5, а з 1 січня 2018 року стандартам Євро-6. Що це означає? Наступний слайд, будь ласка. В країнах ЄС стандарт Євро-5 був запроваджений у 2009 році. Тобто усі автовиробники після 2009 року випускають автомобілі, які відповідають стандарту Євро-5. Це означає, що Учасники АТО не можуть, ну, взагалі, українці не мають можливості завести автомобіль і поставити його на реєстрацію, автотранспортний засіб, який старше 2009 року випуску. А з 1 січня, як ви бачите, і старше 2015 року випуску. Будь ласка, наступний слайд. Окрім того, в цьому законі є стаття 3.2, яка передбачає те, що ця заборона не розповсюджується на ті випадки, коли автотранспортний засіб ввозиться тимчасово з метою транзиту та у випадку переселення осіб на постійне місце проживання. Тобто, об'єктивно, ми вважаємо, що це є деякою все ж таки дискримінаційною нормою щодо своїх громадян, ну, громадян України, і в тому числі до ветеранів і героїв України, які ціною свого життя та здоров'я захищали територіальну цілісність України на Сході. Наступний слайд. Окрім того, враховуючи навіть мінімальний розмір заробітної плати, яка на сьогоднішній час становить 3200 гривень в місяць, тобто річний дохід при рівні мінімальної заробітної плати буде становити 38 400 гривень, то навіть з таким рівнем заробітної плати учасники АТО не будуть мати змоги завести автомобіль не старше 2009 року, а з 2018 не старше 2015 року, оскільки об'єктивно автомобілі не старше 2009 року, їх вартість становить в середньому не нижче 5 тисяч євро. Наступний слайд це наочно підтверджує, це скріншот з сайту продажу автомобілів. Він знаходиться на литовському домені. Тобто ми бачимо, в правому куту ми вибрали 2009 рік. Тобто от перший автомобіль, він коштує 4 там тисячі з чимось. І далі йдуть автомобілі, які, ну, набагато дорожче коштують. Тобто, звісно, ну, є автомобілі, які ви можете там придбати молодше 2009 року, там за 3, наприклад, за 3800, там за 2800. Ну, об'єктивно, якщо хтось, ну, я вважаю, що багато людей, хто є автовласниками або, ну, розуміється на цьому, розуміють, що цей автомобіль, ну, він не має, скажімо так, технічних характеристик якихось або, ну, з якимись дефектами. Наступний слайд, будь ласка. Тому ми пропонуємо так само внести зміни до закону України про Про деякі питання ввезення на митну територію України транспортних засобів та реєстрації і надати право на право, яке закріплено в статті 3.2 цього закону, що норми відповідності стандартам Євро 5 та Євро 6 в тому числі не будуть розповсюджуватися і на осіб, які визначені пунктом 19 частини 1 статті 6 і пунктами 11-12 частини 2 статті 7 Закону України про статус ветеранів війни, тобто на учасників АТО і на учасників АТО з числа добровольців добровольчих формувань. Наступний слайд, будь ласка. Так само на ці законопроекти було надано висновок Мінфіну та ДФС, в якому Державна фіскальна служба зазначає, що після прийняття цього законопроекту прийняття цих законопроектів призведе до втрат бюджету, а тому він не проти прийняття, тобто вона, Державна фіскальна служба, не проти прийняття цього законопроекту, але зі змінами. Проте Мінфін повністю проти прийняття цього законопроекту і зазначає, що це так само призведе до втрат державного бюджету. Можна, будь ласка, наступний слайд. В даному випадку ми бачимо підміну понять. Поясню чому. Є поняття втрата бюджету і є поняття недоотримання бюджету. Втрата бюджету – це кошти, які надходили до державного бюджету, але з прийняттям законопроекту перестали надходити до державного бюджету. В той же час недоотримання бюджету – це кошти, які взагалі не заходили до державного бюджету навіть до прийняття цього законопроекту і так само не будуть надходити після прийняття законопроекту. Об'єктивно, вже повертаючись до того, про що ми казали, що при рівні мінімальної заробітної плати в 3200 учасники АТО не мають змоги собі дозволити завести транспортний засіб на територію України за тими митними платежами, за тими ставками податків і зборів, які існують на даний час. А тому, якщо і є якісь надходження, про що насправді статистики такої немає, ми не можемо її провести, чи входить, чи не входить, автомобіль на митну територію. Однак, як показує практика, як ми бачимо, то насправді більшість учасників АТО взагалі не завозить автотранспортні засоби на митну територію України, оскільки вартість з розмитненням буде дуже велика. Будь ласка, наступний слайд. От давайте прорахуємо платежі при ввезенні транспортного засобу на митну територію України. Що з собою становить сума митних платежів? Сума акцизного збору, сума мита, сума ПДВ. Як воно розраховується? На наступний слайд можна?
Давайте прорахуємо, наприклад, автомобіль «Шкода Октавія» 2005 року випуску з двигуном 1600 кубічних сантиметрів і з митною вартістю. Митна вартість – це вартість придбання автомобіля за договором купівлі-продажу в країні, ну, в країні виробника або, ну, в країні, тобто в іноземного транспортного засобу до ввезення в Україну. Це є митна вартість. Наступний слайд. Таким чином, станом, тобто відповідно до податкового кодексу, акцизний збір на автомобілі, які віком старше 5 років і з об'ємом двигуна від 1500 кубічних сантиметрів до 2200 кубічних сантиметрів, акцизний збор становить 2,441 тисячну євро за один кубічний сантиметр. Мито становить 10% від митної вартості автомобіля. ПДВ розраховується з загальної суми, тобто митна вартість плюс акцизний збір плюс мито, і от звідси буде вираховуватись 20% ПДВ. Таким чином, як ми бачимо по формулі, загальна вартість автомобіля з урахуванням розмитнення буде становити 7067 євро 72 центи. Тобто сума митних платежів з цього автомобіля буде становити 5267,72 євро. Тобто це, ну, по-перше, це майже в 3 рази більше самої митної вартості автомобіля. Будь ласка, наступний слайд. Що пропонуємо ми як альтернативу? Тобто, як ми вже зазначили, що у нас немає втрат бюджету, у нас є недоотримання бюджету. Тому це недоотримання ми об'єктивно можемо розрахувати, за який час воно буде компенсовано за рахунок податку на акцизного податку, акцизного збору на пальне, на нафтопродукти. На сьогоднішній день акцизний податок на пальне збирається з оптової реалізації пального. Що це значить? До 2017 року акциз збирався з продажу в роздрібних мережах. З 1 січня 2017 він взимається з оптових операцій. Таким чином, ставка акцизного податку на пальне для бензину, оскільки у нас Шкода Октавія з бензиновим двигуном, тому ми будемо розраховувати відповідно до ставок акцизного збору для бензинів, становить 213 євро 5 центів за 1000 літрів. Будь ласка, наступний слайд.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів про затвердження методики там визначення середньорічної вартості, середньоринкової вартості, пробачте, автомобілів, встановлено, затверджено норматив річного пробігу 27 тисяч кілометрів. Це середній розмір пробігу річного середньостатистичного автомобіля. Таким чином, розхід палива в автомобілі «Шкода Октавія» 2005 року випуску з двигуном 1,6 літрів в змішаному циклі становить 9,85 літрів, ну, приблизно 10 літрів на 100 кілометрів пробігу. От наступний слайд наочно підтверджує це. Це дані також з автомобільного сайту, де автовласники «Шкоди Октавії» надавали свої дані по розходу палива, і таким чином середньостатистична цифра розходу палива в даному автомобілі в змішаному циклі становить 9,8 літра на 100 кілометрів. Наступний слайд, будь ласка. Тобто, таким чином, ми можемо, знаючи всі ці цифри, розрахувати, який річний об'єм спожитого палива цим автомобілем. Він буде становити 2659, да, літрів. Тобто, щоб, ну, знову ж таки, встановити суму акцизного податку, яку об'єктивно принесе цей автомобіль, якщо він заїде в Україну на рік, воно буде становити 567,8 євро. Це в рік з одного автомобіля. Ну, тобто, ми об'єктивно розрахували кількість затраченого пального цим автомобілем. І рік, ну, час, за який компенсується ця сума, тобто ви бачите, сума 5262,72 євро, це сума митних платежів. От знаючи всі ці дані, ми можемо розрахувати, за який час за акциз на пальне компенсується ця втрата, недоотримання, точніше, бюджетних коштів. Тобто, за даними розрахунками, це становить приблизно 9,3, ну, менше 10 років. Тобто цей автомобіль повністю себе компенсує десь за 10 років, і це тільки при мінімальних розрахунках, які затверджені, ну, середньостатистичні дані. Будь ласка, наступний слайд. Окрім того, що ми отримуємо, які переваги для місцевих бюджетів від прийняття цих законопроєктів? Перше, це акцизний збір залишається, ну, раніше він залишався в місцевих бюджетах, зараз там схема його Зарахування до місцевих бюджетів трішки змінилось, однак все рівно акцизне пальне, акциз пального буде залишатися в місцевих бюджетах. По коефіцієнтам, ну, тобто кожна там територіальна громада, скільки вона внесла акцизного збору до державного бюджету, от відповідно там по коефіцієнту вона отримає суму цього акцизного збору з пального обратно в бюджет. Таким чином, ми бачимо переваги від прийняття. Чим більше автовласників, тим, звісно, більші витрати пального, звісно, і більші суми платежів акцизного збору з пального до бюджету. Так само пропорційно збільшенню кількості учасників АТО автовласників зменшиться і кількість пільговиків, які використовують право пільгового проїзду в громадському транспорті. Оскільки компенсація проїзду наразі буде, ну, накладена на місцеві бюджети, то знову ж таки ми бачимо переваги для місцевих бюджетів, оскільки зменшиться кількість пільгової категорії, за яку потрібно компенсувати проїзд. Будь ласка, наступний слайд. Так само, за даними Державної служби зайнятості, станом на 2016 рік, і це тільки офіційні дані, в центрах зайнятості як безробітні стояли на обліку більше 51 тисячі осіб. Станом на кінець року було забезпечено роботою близько, ну, чи трішки більше 10 тисяч осіб. Тобто рівень безробіття серед учасників АТО, ну, він об'єктивно дійсно великий, і ми це всі знаємо. Я не знаю, як в інших областях, ну, ми з цим також, ну, я думаю, що ця статистика, вона по всім областям, вона однакова приблизно. Таким чином, ще одна перевага від прийняття цих законопроєктів полягає в тому, що особа, яка буде мати автотранспортний засіб, вона зможе самостійно себе задіяти в якійсь роботі. Тобто це, наприклад, або у службах таксі, або водіями на приватних і державних підприємствах, установах і організаціях. Так само, наприклад, торговими представниками. Можна наступний слайд, там це перелічення. Як правило, потребує наявність власного автомобіля. І, ну, прикладів дуже багато. Окрім того, які переваги від цього в сфері зайнятості учасників АТО отримає держава? Оскільки, ну, як ми вже зазначали, там акциз і все інше, Окрім того, якщо особа сама себе десь забезпечить роботою, як правило, ну, оскільки вона буде працювати або водієм, або торговим представником, або іншою, ну, на іншій вакансії, яка потребує автомобіля, то за неї, ну, як і за всіх працюючих осіб, будуть до державного бюджету сплачуватись єдиний соціальний внесок та податок з доходу, податок на доходи фізичних осіб. Тобто знову ми бачимо не втрати бюджету, а частково все ж таки, ну, якесь наповнення бюджету за рахунок ПДВ і ПДФО і ЄСВ. Ну і перш за все, це все ж таки соціальна адаптація і реінтеграція учасників АТО, оскільки якщо особа буде зайнята трудом, то, як кажуть, труд облагораживає, да, тобто особа перестане там, ну, учасник АТО, мається на увазі. Я як юрист, ну, кажу юридичною термінологією особа. Учасник АТО менше буде перейматися, ну, як ми всі знаємо цю статистику дуже погану, що кількість, ну, американську статистику, да, що кількість учасників бойових дій після В'єтнаму, які закінчили життя самогубством, набагато більша кількості загиблих в ході проведення цієї війни. А так, якщо особа буде зайнята, ну, тобто в неї буде якась соціальна адаптація і реінтеграція. Наступний слайд. В принципі, все, підводячи всі підсумки, як ми вже зазначали, які, ну, переваги для держави, як існують переваги як і для держави, так і для учасників АТО. Ну, далі. В принципі, все. Наступне. Якщо є якісь... Дякую.
Тоді давайте висловимо підняттям мандатів, або ви отримали реєстраційні листи, і ми також до протокольної частини зафіксуємо це колегіальне рішення. Чи готові, друзі?
І ще. Може, у когось є якісь питання або пропозиції стосовно цього? Може, ну, щось ми не врахували, може, хтось має якісь пропозиції. Прошу так само підходити.
Шановні, одна пропозиція тут не прозвучала, ми забули за інвалідів, за тих, які отримали інвалідність військовослужбовців.
Да.
Можливо, туди обов'язково безкоштовно їх забезпечить.
Ні-ні-ні, я ж...
Хто без ноги, без руки залишився бойці, безкоштовно держава забезпечить автомобільним транспортом, так було краще.
Це ми, дивіться, я, по-перше, ну, дякую за питання.
По-перше, ми включили інвалідів з числа військовослужбовців, бо 7 стаття закону України це якраз визначає, хто є інвалідом війни. Тобто їм буде забезпечено право так само без митних платежів завести цей автомобіль. Просто зараз конкретно ми підіймаємо питання стосовно пільгового ввозу на митну територію. Тобто це не забезпечення безкоштовним автомобілем, а хоча б давайте доб'ємо те, щоб нам надали право пільгово завести на митну територію України автомобіль.
Дякую. Дякую за роз'яснення. Друзі, чи готові? Тоді хто за?
Ну, це по акцизу, да. Ми це питання, я зрозумів, ми також це питання розглядали і ми прийшли до висновку, давайте хоча б так зробимо, що хай хоча б одноразово, потім ми так само можемо зібрати ще на одну конференцію і запропонувати внести зміни, от виходячи з цих розрахунків, що давайте раз на 10 років. Це було, я думав про це, однак ми вирішили, що давайте хоча б так, бо держава, хай держава нам хоча б так надасть поки що право.
Дякую ще раз за роз'яснення.
Дякую вам за питання.
Друзі, чи готові підтримати цю ініціативу? Хто за? Хто за, прошу підняти мандат.
Ну, я сам, извиняюсь, что по-русски, сомневаюсь, просто, ну, действительно, там идет серьезное противодействие Министерства финансов и Государственной фискальной службы, потому что, ну, все-таки объективно, да, может быть, какие-то там, объективно говоря, может быть, какие-то недоотримання бюджету, дійсно вони присутні, однак, ну, ми вважаємо, що все ж таки якісь позитивні від цього моменти, вони перекривають той негативний момент якихось недоотримань бюджету.
На сутки под Авдеевку, и они сразу все поймут.
Друзі, змушений ще раз підготуватись до голосування і винести його. Хто за ініціативу, яка була оголошена, прошу підняти мандати. Ну, я, чесно кажучи, бачу переважну більшість, тоді я по-іншому скажу.
Ну, майже, напевно, одноголосно, да?
Хто проти? Прошу, хто проти?
Проти? Хто?
Відсутні. Дякую.
Розумію, що одноголосно.
І також у нас була ініціатива.
Дякую.
Дякую, друзі.
Дякую, слава Україні!
Внести в протокольну частину у нас була ще слушна пропозиція від директора департаменту соціального захисту обласної адміністрації Шпара Юрія Івановича, щоб ми також в протокольну частину внесли і його слушну пропозицію щодо того, що саме учасники ветерани АТО повинні визначати при реабілітації, саме вони повинні мати перевагу визначити, у кого вони будуть і де реалізовувати це право, яке надає держава для більш якісної роботи. Приймається це? Ми також будемо виходити з пропозицією на Кабінет міністрів щодо доопрацювання цього важливого закону. Приймається? Також прошу проголосувати. Хто за?
Друзі, бачу, переважна більшість. Дякую. Продовжуємо роботу. Дякую, що ви ще тримаєтесь, а також передаю слово.